Усім привіт! Сьогодні до нас завітав наш давній колега, представник торгової марки «Партнер» Ігор. Він представив цілу лінійку електроскутерів з різними характеристиками. Це найдешевший електроскутер Аіда Міні за двадцять дві тисячі п'ятсот гривень, мій улюблений бомбезний варіант за двадцять дев'ять тисяч з потужним прямопривідним двигуном п'ятсот ват, що робить на шістдесяти вольтах, та щось середнє між ними просто Аіда за двадцять шість п'ятсот. Ціни дійсні на сьогоднішній день.
Шановні підписники, а також майбутні клієнти. Я є представник торгової марки «Партнер», яка відома вже є на ринку України біля десяти років. До речі, офіційно зареєстрована. Е, імпортується з Китаю. Тому пропоную вашій увазі саме модель легенька. Партнер Аіда і партнер Аіда Люкс з різними характеристиками. Е, вони легенькі, вони шустренькі, вони якісненькі. Я хотів би, щоб ця модель, щоб вона продавалася в Україні, щоб була легко доступною для кожного жителя країни. А саме за ціною доступною для середньостатистичного українця. Пропоную вашій увазі три моделі, однакові рами, але різні характеристики і тому різна ціна. Перший двадцять дві п'ятсот роздріб, батарея сорок вісім десять ампер, потужність двигуна триста п'ятдесят ват, легенький, вага приблизно двадцять п'ять кілограм. Проїжджає біля двадцять-двадцять п'ять кілометрів, е, відстань. Другий Аїда Люкс, це саме люкс флагман цієї моделі, теж під торговою маркою «Партнер», має п'ятсот ват мотор, двигун шістдесят вольт, п'ятнадцять ампер годин батарея. Е, проїжджає біля п'ятдесяти кілометрів, коштує на сьогоднішній день двадцять дев'ять тисяч гривень. Обладнаний різними, е, фічами, а саме дисковим заднім тормозом, амортизаторами передніми, усиленою передньою вилкою, зеркалами, тримачем під мобільний телефон з ю ес бі зарядкою, сигналізація, зеркала. А також має табло, що показує пробіг, заряд, круїз-контроль. І також середня комплектація – це партнер Аїда. Має потужність двигуна триста п'ятдесят ват, сорок вісім вольт, десять ампер годин, літієва батарея. Е, є в двох кольорах, а також має бути ще в третьому червоному. Е, має ті ж самі характеристики по комплектації, що і люксова модель, але має слабшу батарею і слабший двигун. Ціна його двадцять шість п'ятсот.
Докладніше про кожну з моделей можна подивитись на нашому відеоканалі Velomoda у Ютубі або на сайті Веломода у розділі «Електровелосипеди». Якщо виникли питання або треба допомогти з вибором, телефонуйте, наш менеджер із задоволенням приділить вам свій час, прийме замовлення і забезпечить безкоштовну доставку.